Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги домашній костюм. Комплект складається з довгорукавної смугастої сорочки та вільних міні-шорт з високою талією. Виготовлений з м'якої тканини, що приємно облягає тіло, даруючи відчуття розкоші та комфорту. Комплект ідеальний для створення вишуканого образу на вечірці, в спа або просто для приємного вечора. Цей набір – чудовий вибір для жінок, які цінують не тільки зручність, але й стиль. В ньому ви будете почувати себе впевнено та привабливо.